Наступна думка отця Піо з листів отця Піо, кореспонденція з різними особами. Стережіться, остерігайтеся неспокоїв і страхів, коли ж ніщо так не перешкоджає на дорозі до досконалості, як взбурення, страхи і неспокій сумління. Отже, це є найбільшою нашою перешкодою, так, на дорозі до досконалості. Так. Не наша неміч, так, ми свідомі своєї немочі, так, бо сила Божа діє в нашій слабкості. Я свідомий своєї немочі, я з нею борюся. Так, зрештою, зі своїм особистим гріхом будемо боротися до кінця життя. Так кажуть, що, наприклад, хто залежний від алкоголю, наркотиків чи порнографії, ну це вже на все життя, так? Людина буде постійно з цим боротися, цей гріх може постійно повертатися, так? Але не це є, властиво, найголовнішою перешкодою на дорозі досконалості. Каже отець Піо: стережися! Стережися страхів і неспокою сумління, такого збурення. Лагідно притулися до ран нашого Господа. Лагідно притуліться до ран нашого Господа вашими серцями, а не раменами. Так? Не раменами, а серцями. Можливо, бачили таку ікону, як святий Франциск Асижський, фактично найбільший почитатель страстей Господніх, можна з певненістю сказати, обіймає Ісуса розп'ятого на хресті, так? Неначе помагає Господу, так, потішає Його, підтримує Його. А отець Піо каже, духовний спосіб притулитися до ран нашого Господа, щоби ці взбурення, страхи і неспокій сумління нас покинули, бо це є найбільша перешкода на нашій дорозі до досконалості. Виявіть цілковиту довіру Його милосердю і доброті. Виявіть цілковиту довіру Його милосердю і доброті. Що це означає? Це означає, що я в своїй тій боротьбі, в тому стані духовному, який я переживаю, довіряю Господу. Цей постійний заклик, який ми бачимо під іконою Божого милосердя. Ісусе, довіряю Тобі. Пам'ятати про це, промовляти його, так? А Він вас ніколи не опустить. Але поручайтеся з цього причину Його святому Хрестові.
Отже ж, пам'ять на Божу доброту, Боже милосердя, і Господь нас не опустить. Поручайтеся сією причиною Святому Хресту. Так. Мусимо полюбити святий Хрест Христовий, на якому Господь віддав життя за кожного з нас. І час від часу собі навіть на нього побожно споглядати, казати: «Ісусе, люблю Тебе», в духовний спосіб притулятися до Нього, віддавати всі Йому всі свої болі, терпіння, щоби в такий спосіб іти дорогою до досконалості. Амінь.